Тарас Шевченко. Прожив Тарас занадто мало, не дуже радісним життям. Ім'я уславилось навіки, відоме навіть малюкам. Він написав багато творів про чисті українські ріки і про високі тополі, що нині є у кожнім місті. А ще хотів Тарас Шевченко, щоб шанували Україну і люди, щоб не підкорялись, а захищали батьківщину. І не соромилися мови, якою треба розмовляти, не проливали марно крові і не саджали нас за грати. Хотів звільнити нашу думку від братньої чужої мови, щоб наше слово мало волю і не стогнало від покори. І не боявся він темниці, могутнім словом сам карав. Заради нації, що борониться, він слово зброю обрав. Тарас Шевченко – вічний геній і світоч нашого народу. Це він проклав нам шлях до волі, тож не зганьбімо свого роду.